Пане головний суддя, команди для проведення чемпіонату України по зимовій рибалці вишикувані.
Раді вітати вас, учасників Кубку України, який проходить на нашій тернопільській землі. Тернопільська земля з радістю вас всіх зустрічає, вітає, бажаю вам всього самого найкращого. Пропонуючи провести ці змагання, Федерація пішла нам на зустріч. Я думаю, що цю довіру, яку вона нам висловила, Федерація риболовного спорту України, я думаю, що ми виправимо, виправдаємо. Починаємо ми трошки з таких заминок, але, власне, ми хочемо і хотіли провести цей чемпіонат в нас на Тернопільщині, щоб ми навчились того, як його проводити на самому найвищому рівні. <clears throat> Ну, чуть-чуть хвилювання, але ви вибачайте. Одною із цілей, цілей запрошення до нас таких змагань, такого рівня, є, власне, якраз мета популяції риболовного спорту в нас на Тернопільщині. Тому що він у нас досить ще на низькому рівні. Це і популяція риболовного спорту. Я думаю, що із, з популяцією риболовного спорту зразу збільшиться і, власне, підніметься рівень любительської рибалки. Всі ви, майстри, спортсмени, висококласні, починали теж колись в дитинстві з любительського лову. Я думаю, що люди до нас потягнуться. <clears throat> Так само проведення цього кубку дасть підвищення рівня майстерності наших тернопільських спортсменів. Приймаємо ми участь другий раз всього-навсього в історії Тернопільщини в таких, в таких змаганнях такого класу. І повірте, за, всього-навсього за два змагання рівень тернопільських спортсменів вже чуть-чуть підріс. Дякуємо вам, майстрам, за те, що ви підтягуєте наших тернопільських рибалок. Значить, дозвольте розпочати нашу офіційну частину змагань. Для підняття, честь підняти прапор наших змагань, ми представимо чемпіону світу, двохразовому чемпіону світу, чемпіону світу в особистому заліку, це Козенкову Дмитру. Будь ласка, Діма. І прошлорічному е, е, переможцю кубку Новгородському Ігору. Прапор підняти.
Сьогодні у наших змаганнях приймають участь недавні переможці, ну, вірніше, недавніх не буває, переможці останнього чемпіонату світу, який проходив у нас на нашій українській землі. Прошу привітати їх. І прошу, вибачайте, можливо, вас на кожних змаганнях заставляють виходити, але ми вас просимо вийти для того, щоб тернопільці ближче з вами познайомилися. Якщо команди майстрів вас вже знають лице, повірте, тернопільці ще не кожного знають. І я хочу, щоб ви вийшли, щоб вас всі побачили. Це Корзенков Дмитро, Зайко Олексій, Левченко Віталій, Новгородський Денис, Щевич Іван, Байталоха Сергій, Новгородський Ігор. Але я, на мою думку, не було б цієї перемоги в дві тисячі одинадцятому році, якби перемогу не кували ще в далекому дві тисячі дев'ятому році. Я прошу приєднатися чемпіонів дві тисячі дев'ятого року. Це, вибачаюсь, це Демінчук Богдан. Демінчук Богдан. Машинцев Сергій. І я прошу приєднатися до цієї когорти чемпіонів, ще двох чемпіонів, це Стадніченка Віталія і е, Петраша. Прошу брати приклад з них всім. І давайте, не давайте їм так спокійно стояти тут на цьому місці. Борітеся і поборемо. Дякую вам, чемпіони.
Ну і ще трошки офіційності. П'ятниця, як ми знаємо, це вже є офіційним днем наших змагань. І е, ми, від, е, я думаю, від всього колективу всі приєднаються до моїх привітань. Значить, ми хочемо привітати е, вчора в е, члена команди Рівненської області Віталія Камарчука було день народження. Давайте привітаємо його цією датою, побажаємо йому всього-всього самого кращого і хай побільше і подовше він ловить рибу. Ну, як на мою думку, варто нам все-таки згадати і за окрасу наших змагань, тобто за ніжну половинку, другу, це за нашу Юлічку. Юлічка, від всіх нас, чоловіків, рибацюг, вітаємо тебе одну єдину прекрасну таку половинку жіночу на цих наших змаганнях. Попрошу голова Тернопільської федерації Дида Олег Ігорович.
Третій флажок можна?
Можна. Також я б хотів згадати дійсно людей, які нам допомогли в проведенні цих змагань. Ми вчимося. І вибачайте, якщо щось не так вийшло, але ці люди дійсно нам допомогли. Я хочу їх проголосити. Це є начальник У М В С в Тернопільській області генерал-майор Бортняк Федір Всеволович. Велике йому за це спасибі. Начальник О М Н С міста Тернополя це Борис е, Береза Богдан Борисович. Борис Богданович, вибачайте. Ну і зрозуміло, е, одним із основних спонсорів наших змагань, він нам, можливо, навіть і не знає про це сам, це є голова наш, нашої федерації, директор магазину «Рибак» Дида Олег Юрійович. На наші е, змагання повинні були завітати великі представники, але просять вони вибачення, тому що зараз вони всі зібрані в обласній державній адміністрації, е, з хвилини на хвилину сюди під'їжджає міністр, і зрозуміло, вони нікого не могли відпустити, але все-таки е, відпустили до нас на змагання представника управління фізкультури обласної державної адміністрації Балабана Богдана Павловича.